Тому вже двадцять років я живу більш спокійне життя і без турбулентного стресу, без емоційної накачки, тому що ви ж розумієте, що в цих новинах вони людей накачують. Ну, на негатив, в страху тримають, тому що страх – це найбільш така головна, ну, найбільш головний інструмент, як тримати людей в узді. В страху. Коли людина вільна, така незалежна, свободна, з критичним мисленням, аналітичним, живе як хоче, то керувати такою людиною неможливо. Ось мною хер хто буде керувати. Тому що я вже давно вийшов з цієї влади, з будь-якої влади і цих новинних егрегорів. Можете написати в коментарях, а чи дивитесь ви новини, чи ні? Якщо ні, то чи був у вас такий період трансформацій, що ви від них відмовились? І загалом, чи розумієте ви оці всі мінуси, які ці всі новини несуть? Я їх відключив спочатку в телевізорі, потім і в телефоні. Я не підписаний на жодний YouTube канал, ні новини, ні політичний, ні юридичний, ніякий. Відписався в Facebook від всіх таких людей. Все, в моєму просторі такого немає. А якщо відбувається щось важливе, то, знаєте, мені про це повідомлять і все рівно хтось опублікує. А читати новини ці щоденно, ну, взагалі немає сенсу для свого особистого життя.